Яблуневий спас, як і медовий, здавна любили і шанували українці. Як і багато років тому, квапляться цього дня до храмів, віруючі з кошиками яблук та винограду, деякі несуть освятити мед та інші фрукти. Давні слов'яни відзначали так проводини літа та зустріч осені, преображення природи, а з прийняттям християнства свято отримало й інше значення. За церковним календарем на дев'ятнадцяте серпня припадає преображення Господнє, явлення божественної величі та слави Ісуса Христа перед його учнями на горі Фавор.
Явилось облако, которое их покрыло, и был голос в небесе, который возвестил, что это я Сын мой возлюбленный, о котором я вам говорил. И, и вот этот как бы праздник тоже являет нам Святую Троицу, потому что голос с неба — это был голос Отца, облако, которое осенило, это было действие благодати Духа Святого, и сам Иисус Христос, Сын Божий, вторая ипостась Святой Троицы, находился среди учеников. И Господь преобразился, показал свою славу, чтобы ученики, когда Он вознесся на небо, вспомнили об этом событии.
Преображення Господнє описане в кожному з Євангелій. Його почали відзначати в Палестині з шостого століття, коли імператриця Єлена побудувала на горі Фавор храм на честь преображення. Це свято втілює смисл духовного преображення людини за образом Христа. Через покаяння та причастя віруючі мають очиститися від гріхів і духовно преобразитися. Прийнято дякувати Богові цього дня за гарний врожай, а освячення фруктів є дарунком Господу від благословенної ним природи. Із яблуневим спасом пов'язано також чимало приказок та прикмет, які передавалися з покоління в покоління.
Приношу сюда яблоки, опять же, здесь освящаю, иду домой, в кругу семьи, все это мы, соответственно, отмечаем праздник Яблочный Спас. Это очень важно. Это как-то сюда приходишь, легче становится.
Стараемся ничего не кушать. Помолились, посвятили мед, яблоки. Приходим домой все на голодный желудок, хоть по чуть-чуть, но чтобы каждый скушал. Все делают так, и мы делаем.
Даром Богу називають дари нужденним, тому прийнято пригощати освяченими яблуками бідних людей та сиріт. Вважалося також, що цим частуванням поминають і померлих предків. І обов'язково треба наділяти освяченими фруктами рідних та друзів, аби Господь і їх наділив здоров'ям та гарними здобутками в хаті. Здавна цей день всезагальної щедрості та Божого благословення дарував людям очищення і радість світлих емоцій, тож парафіяни вже готують святкові кошики. Урочиста літургія в храмах розпочнеться у неділю о восьмій годині ранку, до якої теж варто підготуватися особливо.
Как дерево в саду, оно должно принести плоды. Так и человек, он должен приносить плоды. Плоды добра, плоды любви, плоды веры, потому что Господь нас насадил. Не мы сами пришли на эту землю, а Господь нас послал, дал нам жизнь. И мы должны прославить Бога здесь, живя на земле.